За хвилину 8 з 10 влучних прогнозів з початку року. Давайте подивимось, що на нас чекає найближчий тиждень. А головне це те, що в середу вийдуть дані по обліковій ставці від Федеральної резервної системи США. Після цього буде засідання ФОМК, прес-конференція, що матиме сильний вплив на фінансові ринки. Тому гратимемо обережно і таким чином розпочнемо наше планування. Зона ліквідації, точніше ліквідності, у нас знаходиться по 93 тисяч і багато ліквідацій на 98 тисяч. Окей, переходимо тоді на графіки. Яким чином я буду розглядати шортові позиції? Тільки у випадку підтвердження, тільки якщо ми опускаємося нижче лінії підтримки спротиву, тестуємо її, спершу опускаємося нижче, тестуємо її як спротив і йдемо вниз. Ось тут я буду розглядати шорт, не раніше. Але мій основний прогноз все-таки буде трішки інакшим, і зараз я вам його покажу, навіть зеленим кольором його намалював, відповідно по картам ліквідності ліквідації. Якщо ми тестуємо лінію EMA 50, потім піднімаємося вище і тестуємо вже цю лінію як підтримку, а не як спротив, тоді я буду очікувати, що спершу ми заберемо ліквідації по 98 тисяч, а далі підемо за ліквідністю на 93 тисячі. Оновлення будуть в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на YouTube, на Telegram. Багато цікавої інформації, довгострокові прогнози, відповіді на ваші питання в чаті. Успіхів в ваших торгівлях. Підписуйтесь.